Привіт! Мене звати Ірина, і в цьому відео я говоритиму про тяжку втрату та скорботу серед медичних працівників. До категорії медичних працівників входять багато різних видів персоналу і робітників. До них можуть відноситись люди, які працюють у виконавчій службі охорони здоров'я HSE, закладах охорони здоров'я, добровільних та приватних лікарнях та службах, будинках для інвалідів та амбулаторіях лікарів загальної практики. Медичні працівники часто мають справу зі смертю та тяжкою втратою під час своєї роботи. Робота в місцях, де ви часто бачите смерть, не полегшує процес контролю над скорботою. Ви не зможете звикнути до смерті та вмирання, але ви можете знайти способи справитись з цим. Нам всім прийдеться пережити тяжку втрату, смерть або втрату близької людини у якийсь час у нашому житті. Скорбота – це природній процес в результаті впливу тяжкої втрати та втрати на нас. Як медичний працівник ви можете зазнати суміш різних типів скорботи. Наприклад, особиста скорбота, коли вмерла людина, з якою ви пов'язані особисто або через вашу спільноту. Професійна скорбота, коли вмерла людина, з якою ви пов'язані по роботі. Це може бути колега, пацієнт або клієнт. В закладах охорони здоров'я також може бути велике навантаження. І роботи навіть стало більше під час пандемії. Можливо, ви відчули тиск, щоб повернутися до роботи занадто рано після тяжкої втрати. Повернулись на роботу або продовжували працювати після смерті колеги по роботі. Доглядали за іншими людьми, які горювали, замість того, щоб потурбуватись про себе. Були ізольовані від своїх друзів, сім'ї або не мали підтримки поза роботою, не мали часу чи простору, щоб скорбити по-своєму, приватно або з близькими для вас людьми.
Ось дві важливі речі, які потрібно пам'ятати про скорботу. Перше. Немає правильного або неправильного способу скорботи. Для кожного скорбота буде проходити по-іншому. Багато різних речей вплинуть на скорботу після чиєїсь смерті. Наприклад, тип відносин, які ви мали з тією людиною або обставинами її смерті. Друге. Скорбота не має часового обмеження. Вона не проходить поетапно. Вона може проходити і зникати. Деякі почуття можуть приходити зрідка і несподівано, в той час як інші можуть бути більш постійними. Більшість людей переживають різні почуття по-своєму і у свій власний час. Отже, якщо ви втратили когось із близьких людей, що ви можете зробити, щоб допомогти собі під час скорботи? Ось кілька порад. По-перше, завжди будьте добрими і терплячими до себе. Живіть одним днем. У вас можуть бути хороші дні і можуть бути погані дні. І це нормально. По-друге, завжди доглядайте за своїм фізичним та психологічним здоров'ям, особливо в дні, які здаються складнішими. Намагайтеся добре висипатися і регулярно займатися фізичними вправами. Дотримуйтесь здорового харчування і уникайте алкоголю. По-третє, заздалегідь плануйте, що б ви хотіли робити в важливі дати, такі як ювілеї, іменини, свята або день народження людини. Четверте. Зв'яжіться з організацією, яка пропонує інформацію, онлайн-групи, ресурси або підтримку. Ви можете знайти переліки деяких з цих на вебсайті hse.ie/grief. П'яте. Поговоріть з вашим лікарем або співробітником програми допомоги робітникам. Англійською буде EAP – Employee Assistance Program. На вашому робочому місці, якщо ви стурбовані, або якщо ваша скорбота дуже інтенсивна і не полегшується з часом. Завжди важливо поговорити з професійним медичним працівником, якщо ви стурбовані своїм фізичним або емоційним добробутом. Послуги EAP забезпечують конфіденційну підтримку для робітників з особистими проблемами або проблемами, пов'язаними з роботою.
Перш ніж закінчити, я б також хотіла поділитися деякими порадами про те, як ви можете підтримати інших колег, які скорблять. Їм може бути важливо або незручно обговорювати скорботу з колегами. Багато хто уникає цієї теми, але пам'ятайте, що допоможе простий і сердечний підхід. Щоб підтримати колегу, ви можете визнати смерть та її вплив на ваших колег. Запропонуйте їм співчуття особисто, телефоном або письмовим повідомленням. Вислухати своїх колег, коли вони цього потребують. Чутливим шляхом запропонувати підтримку. Дізнайтеся, які ресурси та підтримка доступні на вашому робочому місці. Якщо ви не впевнені, як допомогти колезі, можете запитати у нього або в неї. Перевірити стан вашого колеги знову у майбутньому. Іноді йому, їй спочатку може знадобитися простір або самота. Пам'ятайте, що про тяжку втрату, втрати та скорботу є багато корисної інформації. Також є підтримка, якщо вона потрібна. Ви можете відвідати hse.ie/grief, зв'язатися з програмою допомоги робітникам EAP, виконавчої служби охорони здоров'я HSE. Це безкоштовна та конфіденційна незалежна послуга. Зателефонуйте 0818 327 327, щоб поговорити з кимось, хто може допомогти. Дякую за перегляд і, будь ласка, поділіться цим коротким відео з іншими, хто може його потребувати. Дякую.